22 січня – День Соборності України. Після блискучої перемоги, як то ведеться в Україні Майдану, настав період міжусобиць і розбрату між братами-українцями. Все це, безперечно, треба припинити, об'єднатися, згадати, що ми всі українці і що велике свято День Соборності нас єднає.
Дружніше жити, бо ця ситуація знову ж таки на Україні показала, що незважаючи навіть на мову, якою говорить Україна, чи російською, чи українською, всі боролись проти агресора.
Ну, якби ми відчуваємо теж навіть це в спорті, що є таке, що якби розривають. Але, в принципі, ну, чесно говоря, ми тут живемо і не дуже це все відчуваємо. І чесно говоря, не дуже маємо коли, бо весь час якась робота, тренування. І
Може, воно нерозумно сказано, але трохи нам у цьому поміг Путін. Нас для українця, коли є біда, тоді він може <laughs> стати українцем. Коли все добре, не дуже то виходить.
А Крим чого упустили? Упустили, бо не цікавилися. І все, а там більше руськоязичне населення, і пропаганда руська була, і тому вони не... Ну, взагалі, а врахувати те, що Путін ще свою справу зробив, це ж він.
Шкода, що ми здали Крим, тому що я думаю, що винуваті ми самі, тим більше наше начальство, той уряд, президент і всі інші, тому що можна було, мені здається, не здати. І тим більше зараз і Східну Україну можна освободити, кажуть, звільнити від того, якщо правильно думати. Розумієте, якщо буде правильне керівництво у нас, то і людей легко наших з'єднати докупи. Досить легко. Люди наші розуміють усе. А така наша зараз фінансова обстановка, що людям бракує всього і самі не знають, що робити, як вийти з того положення. Так що основне, мені здається, що верха винуваті. Було б там краще керівництво, було б краще нам і жити.
Ой.
Бути добрішими, свідомими і жити в злагоді. Всім. Зі Львова. Народ між собою живе дружньо в злагоді.
Суспільство кинуне, люди громадське кинуне політичними трутнями.
Об'єднуватись, працювати разом, допомагати.
Ну, вони завжди були братами, просто зараз трохи складно з цим. І можна один одного в гості їхати, подивитися на культуру їхню, нашу і зробити висновок, що ми одинакові, що у нас між нами немає ніяких там
Можна організувати якісь там проекти обміну, так як проводилося того року, що діти, які в зоні АТО, вони їхали до нас сюди в гості, і можна побільше цього організовувати. Я, наскільки знаю, їм дуже сподобалося.